Усім привіт, друзі! Швидкий огляд на матч NAVI HEROIC, мапа Dust 2. Давайте одразу розпочнемо трошки з бази, а саме з гранат. Багато хто не знає звідси смок у ворота. Це дуже дивно. Навіть на 3 КЛ питаю людей, знаєте смок ворота? Ні. От. Стаємо ось так от, цілимося по правому краю ось цього стовпа, як kyxsan, сідаємо, цілимося трошки вище. От бачите, ось ця тут тінь починається, ось тут ще сонечко видно. От над сонечком цілимося, сидячи, встаємо і будемо так кидати. Смок буде летіти десь секунд 7, тому от ви його відкинули і десь на 24-й секунді краще за все починати свій вихід, якщо в цьому випадку брати, щоб він встиг розкритися і ви змогли спокійно собі виходити, не враховуючи те, що дуже багато кросфайрів є з мідлом. Також хочу розказати про базову можливість допомогти вашому тімейту на Б-пленті, якщо ви гравець А-плента, неважливо, лонг, шорт, авік, коли ви біжите на Б і відбувається вихід, ось такі флешки, як зараз буде кидати AleksiB, вони супер імбові. Пояснюю чому. Вона взривається, от бачите, над вікном. Її можна трошки ще з jump throw кинути, щоб вона глибше залетіла і могла заблайндити тих, хто стоїть, типу, ось так якось. Бо гравців, котрі отак стоять, вона не заблайндить. Але загалом флешка, її концепт полягає в чому? Ви флешку даєте над своїм тімейтом, йому від неї відвертатися не треба, а при тому вона достатньо моментальна для ваших суперників. Ну, от бачите, sjuush біжить сліпий, тобто якщо б w0nderful було б тут не 5% хп, а десь хоча б там 30-40, щоб в нього, якщо навіть одну влучить, він міг би спокійно собі вбити. Він би, скоріше за все, вбив sjuushа, і після того вони б в більшості могли б якось розіграти момент, а не програти пістолети раунд. Го розглянемо зараз один з найкращих дефолтів, напевно, за останній час на Дасті, котрий я дивився. Я розумію, що герої грають проти NAVI, коли в тих пістолети, скаути, фармілки зараз будуть, це зрозуміло, саме тому вони використовують таку кількість гранат. Але проти, ну, 2000 ело нижче можна використовувати взагалі такі паттерни постійно, тому що вони там вам нічого цікавого не запропонують, а ви не будете просто тупо помирати, граючи свої ігри на Фейсіті, матчмейкінгу, будь-де. Може, командно ви десь граєте, там Open, EC, Intermediate. Отже, ось так kyxsan стоїть на смачку, ось так цілиться, jump throw, звичайний. Після того йде затискати флешку своїм тімейтам. Ось так підходить, ось так цілиться, це буде флешка jump throw. Вона достатньо гарна, вона використовується для того, щоб спіймати потенційно підтискаючих гравців NAVI з форсбаєм, типу, їм же ж треба якось звузити дистанцію, зблизитися з вами. Саме тому ось ця флешка використовується десь на ранньому таймінгу, щоб спіймати гравців захисту десь в цій позиції, в цій, ну, десь близько на парапеті, щоб не відпустити їх, але при тому і без шансів вбити.
kyxsan буде відкидати флешку, jump throw, sjuush підходить до Декстера, в нього буде завдання запікати з тімейтом і відкинути ось такий молік в нижню тежку. В свою чергу, гравці під Б, це TeSeS і NertZ, готуються вже відбивати нижню тежку. Вони трошки почекали під пуш, там верхню чекали, нижню чекали, адже ніхто ж не дивився нас ні нижню, ні верхню тежку. Саме тому вони прийшли сюди і просто почекали, поки їхні тімейти вийдуть з мідла, широко заберуть їм шорт. І TeSeS ось так буде кидати флешку, достатньо проста, якомога лівіше треба прицілитися, щоб вона залетіла глибше в нижню тежку, і лівою кнопкою миші кидає. NertZ під неї стрибає. Бачите, йому дуже зручно, йому треба прочекати лівий кут, правий кут, загалом і все. Про зону за боксом фонитися не треба. kyxsan, вже котрий накидував і смок, і флешку, залазить в шорт. Він зараз буде відкидати молік глибокий, щоб зайняти шорт. І NertZ буде йому накидувати флешку. Давайте подивимося. Ось так цілиться kyxsan на молік. І буде його кидати з гарного такого кроку. Отримує флешку і запікує разом з тімейтом. Давайте зараз покажу, як кидається та флешка від NertZ. Він ось так впирається в той стовп, будь-де може стати навколо нього, ну десь до, не треба перед ним, до, в районі нижньої тежки. І ось так цілиться. Звичайний ЛКМ разом з тімейтом кинули флешку, вона залетіла, все чітко. Хочу донести до вас таку думку, що на Дасті існує не виключно антифорс через лонг, де ви біжите, мільйон флешек викинули, вже немає флешек на заход на A-plant. Саме тому ви можете відіграти і Б-контакт. Загалом все, що вам потрібно, це ось такий один тімейт, як sjuush, котрий буде відігравати люрка на лонгу, відкине ось так смочок, цікавий на лонг, флешки і змусить суперників трошки більше сфокусуватися на тому, що ви могли вийти лонг. А ви в цей момент можете йти контачити Б-плент. Не треба виходити в смок, якщо вам його дадуть, звісно. Але, бачите, от зараз запікує NertZ, і окрім ближніх позицій в районі ось тут в тежці, на виході, ну, всі інші позиції це дальні. Ну, ще окрім ось цих, котрі ліворуч є куток і праворуч зараз, де зараз і стоять гравці команди NAVI. HEROIC будуть спокійно собі виходити, TeSeS розуміє, що NertZ йде першим, його треба, якщо що, розміняти. Так, тут не без нервів, скажімо, але HEROIC займають собі Б-плент, йдуть встановлювати вибухівку, використали мінімум гранат, майже немає втрат. По кайфу відіграли, по кайфу. В дефолті можна використати цікаву флешку, котру зазвичай рідко юзають команди, але kyxsan її показав, вона прикольна, вона не супер, прям в кожному раунді юзати можна, але якщо ви хочете сплітанути Б-плент, ваші тімейти, як NertZ і degster, вийшли, ось так вам треба стати, як було показано, прицілитися ось так і звичайним ЛКМ її кинути. В цьому моменті він її не відкине, тому що їх трошки підблочать, w0nderful там відпікає, зроблять розмін, HEROIC не будуть грати через мідл. Але я її протестив, вона гарно залітає, тому можете юзати. Це гарна флешка. Для Б гравців зараз показую хаєшка на крос. Дуже коротко, але дуже важливо. Просто щоб всі знали. Отак от треба робити. Ще один приклад дефолту від HEROIC. Він буде трошки відрізнятися тим, що вони використають більшу кількість моліків, але в них загалом і гранат більше в цьому раунді, ніж на рахунку 0-1. Давайте дивитися. Концептуально тут все те саме. Kyxsan буде відкидати смок у ворота, потім дропнеться в суїцид і відкине молік на шорт. Це те, чого не було в тому моменті. Декстер, в свою чергу, чекає під пуш пальми, бо бачили, там iM намагався пройти в шорт, ну, буде запікати. Ось вони зараз з sjuushом чекають під пуш пальми від таких гравців, як iM, котрі хотіли би, напевно, підпушити поближче, трошки звузити дистанцію. TeSeS і NertZ так само чекають під пуш верхньої і нижньої тежки. В свою чергу kyxsan тут стрибає-стрибає, нікого не побачив, щоб хтось підпушив чи то парапет близько, чи то дорогу з мідла. І коли він дочекав позицію ось тут за діжками, sjuush виходить і буде закидувати молік в нижню тежку, бо так само її ніхто не дивився. Гравці HEROIC, там TeSeS і NertZ, будуть зараз спокійно собі проходити нижню тежку. Флешка на першому таймінгу прилетіла, TeSeS так само по колу Нерца відкидає флешку в нижню, але мені здається, вони трошки поквапилися, бо бачите, флешка прилетіла, а молік ще ні. Можна було трошки перетримати, але це tier 1, їм краще знати. Kyxsan вже залазить на Xbox, і от що мені більше подобається тут, це ось цей молік, котрий прилітає на шорт. Він не дуже якісно впав, але концептуально в нього мета така, щоб випалити ось ці всі кути ближні і не дати пістолетам, фармганам реалізувати близькі позиції. Після чого NertZ буде ось таку флешку затискати kyxsanу, kyxsan тут будь-яку обстінку буде кидати і спокійно собі займе шорт під флешки, прогнав авік, зайняв зону, відіграв дефолт. Все, тепер дефенс зараз розтягнутий, можна робити якийсь мідкол. І от щодо мідколу, до речі, TeSeS чекає під пуш верхньої тежки. Ну, це той самий раунд. Він буде допомагати Нерцу проходити нижню тежку, але він розуміє, що NAVI вже віддали один смок з двох на Б-пленті. Це дуже важлива стратегічна граната, зараз буду пояснювати чому. Він намагається показувати свою присутність під Б, це не так сильно важливо робити чи не робити. Це він просто спробував, там, може працювати, може насправді когось в смок. В цей момент команда HEROIC займає шорт, і бачите, на радарі з шорта гравець відходить. Це kyxsan, він капітан, і він сказав, напевно, на початку раунду, що ми будемо відігравати дефолт, займемо шорт і будемо догравати під Б. Так?
TeSeS розуміє, що у NAVI під Б залишився все ще один смок з двох гравців. І якщо команда HEROIC буде виходити на Б-плент і в моменті пролетить смок, тут є два варіанти. Або по ним буде одразу вся інформація, бо вони викинуть велику кількість гранат, і NAVI там гравці, що біт, що JL скажуть, там, три точно в тежці, типу, дуже багато в тежці. Або вони будуть виходити в смок, так, і помирати. Це не дуже приємно, погоджуюся. Саме тому він намагається витягнути останню гранату, котрою є смок в біта, ось цими гранатами своїми. Він дає смок на вихід, починає трошки шукати, дає флешку через верх. І от він виконав свою роль, він витягнув з біта останню гранату, дуже важливу. І після того вони спокійно собі перечекають, тут ще хвилина таймеру, може встигнути спокійно команда HEROIC і на шорт розвернутися, якщо що, і дограти Б спокійно. Вони вирішили перечекати трошки, поки цей смок закінчиться, і відіграють собі спокійно під Б-плент, прямий вихід, нічого не будуть видумувати. Давайте подивимося. Ще вам потрібно розуміти, що без смоків КТшники, скоріше за все, займають якісь ближні позиції під Б. Типу ліворуч, праворуч, там тачка, ось там за куточком тут може стояти людина на хамері. Тому просто треба бути уважними і пам'ятати про всі кути, котрі є близько на Б-пленті. Останнім часом дуже часто бачу ось таку комбіну, коли гравці захисту віддають лонг, вони відіграють наступним чином. Якщо залишився смок, вони віддають ось такий смок і колять флешку під стінку, щоб вбити суперника, котрий знаходиться вздовж цієї стінки. Тут Алексі зараз вб'є С'юша, але загалом тут мета була не вбити гравця, котрий знаходиться, ну, майже там на лонгу, майже за кутом. Тут головна мета в тому, щоб зібрати швидку інформацію, чи проходить суперник вздовж цієї стінки під авік, котрий зазвичай стоїть там, чи то на платформі, чи то в ямі сидить, так? Бачите, він, цей потенційний авік, він буде засмочений, він жодним чином вас не побачить, і ви зможете вбити своїх суперників, котрі проходять вздовж цієї стінки, так ще й ви можете пройти під цей смок, спробувати, бодай, на рекламу. Флешка тут, я б не казав, що вона супер лайнапна, але ось таку, як іме, я би вам не радив кидати. Типу, він зараз її кине через верх. Мені здається, це не найкраще, що можна зробити, бо якщо б гравці HEROIC все ж таки були б вже тут десь, так, то ось ця флешка над ними взривається, вони не сліпі. Але якщо б іме, просто звідси заходячись, кинув флешку кудись ось сюди в кут, так, перед кутом ліворуч, з мінімального кроку, можна навіть спробувати трошки ближче підійти і взагалі без кроку кинути, то Алексі би запікав собі спокійно ось тут суперників, котрі стояли би full blind 3 секунди, бо від цієї флешки відвернутися неможливо, ну якщо ви не стоїте одразу антифлеш, і при тому вона взривається так, що вона взірвалася, ви після неї пікнули, все чудово.
Цікава тактика від HEROIC, як ретейкнути лонг і при цьому одразу дограти на A plant. Тобто не так, що ви ретейкнули, там постояли, почекали і потім докинули гранати. Це, скоріше за все, у використанні буде більше в команд, бо на фейсі так зробити, мені здається, майже неможливо. Дуже багато моментів треба гравцям розуміти на ходу, як і що треба робити, як і на що треба реагувати. Загалом, от sjuush його роль, отримує молік банку, потушив і виходить. Отримуємо багато флешок через верх. Ось ці флешки — це не скрипт, бо він побачив, що всі гравці команди NAVI ліворуч, і він просто закидує флешки, щоб збити з пантелику трошки. Там, знаєте, вам флешка прилітає в обличчя, ви відвернулися, повернулися. І так постійно треба два рази зробити. Так їм ще й накинуть зараз флешку через верх, котру ми трошки згодом розберемо. І під цю флешку sjuush іде собі, чекає плент і давить w0nderful на рекламі, котрий тут стоїть за віком, навіть ріже його, і далі підходить під плент. Роль TeSeS в цьому скрипті просто відіграти на рефрах з sjuushом і залишити свій смок, бо він йому просто не потрібен фізично, він його навіть діставати не буде, NertZ, щоб той не кинув всі гранати, і в нього були ще гранати на те, щоб дограти раунд. От він пропускає sjuushа вперед, sjuush тушить, і вони одразу вдвох виходять намагатися відкрити лонг. Мені єдине, що не зрозуміло, чому він таку довгу дистанцію зі sjuushем тримав, але загалом далі все зрозуміло. Ви маєте просто пройти вздовж цієї стінки по лонгу і зайняти плент. В цьому раунді в kyxsan наступна роль. Йому, по-перше, треба скинути смок на ворота в мідлі. Він просто знає ще й смок інста по респу, тому йому тут набагато легше це зробити. Він просто одразу прицілився і кинув. Тобто можна кинути так само, як він кидав на форсі, проти форса, точніше. Потім він отримує смок в руку, ось так стає біля ось цієї білої штуки, цілиться, як показано, сподіваюся, видно. І V jump throw натискаючи, кидає смок. Цей смок летить в шорт. Після того він біжить лонг і накидує глибоку флешку, про котру я вже сказав, над кутом. Він її трошки не влучив, вона могла б залетіти трошки глибше і нижче, і вона б засліпила всіх, проте вона виконала свою роль. Ну і далі kyxsan разом з TeSeSом і sjuushом проходять собі спокійно в плент. Зараз побачимо, що буде робити NertZ в цій тактиці. В нього тут більш сапортивна роль, відіграти люрка, накинути гранати. Він скидує свої флешки, бо вони йому не потрібні, стає ось так, біля цієї плями, стає і ось так цілиться. На куточок ось цієї віконної рами. Не рами навіть, що це таке, я не пам'ятаю, як це називається, але неважливо. І він буде відкидати цей смок одночасно зі своїми тімейтами, коли ті потушать смок в банці. Тобто ось цей смок перший, він летить от сюди.
Другий смок, він не змінює позицію, цілиться ось так, так само jump throw, він летить от сюди, КТ глибший. Якщо ось цей смок я розумію для чого, то напевно ось цей потрібен для того, щоб гравці команди HEROIC, якщо що, могли пірнути в цей смок КТ, тобто між двох смоків якось зіграти, і потім залізти сюди на джампер і якось відіграти, напевно, від цього, тому що іншого використання, якщо чесно, я не бачу. І після цього він очікує підпуш пальми, бо, можливо, хтось з гравців навіть підпушив, HEROIC же ж не контролювали. І коли ніхто не підпушує, він розуміє, що в нього зараз є таймінг, трошки промутитися під X, бо ще лежить той смок в воротах, котрий kyxsan кидав з респа. І він знаходиться зараз в такій позиції, що він може швидко і просто посидіти, зробити на собі багато проблем команді NAVI, може швидко люрканути отак в КТ і вбити гравців, таких як Біт, котрі вже в КТ йдуть допомагати на аплент, і може швидко залізти в шорт і піти допомагати з шорта. Тобто дуже багато опцій, як йому допомогти своїй команді. Ще й є можливість, якщо виникнуть певні труднощі при виході на аплент, розвернути напад. В цій тактиці у Декстера достатньо легка роль. Все, що йому потрібно зробити, це залишити смок kyxsan, котрий він і накинув у ворота, щоб потім NertZ залюркав в шорт або в мідл, неважливо куди. І все, що треба зробити, це підготувати дві ось такі флешки, jump throw, все дуже просто летить, і після того дограти зі своїми тімейтами лонг. Все, що потрібно після того, як він накинув флешки, це забирати потенційно небезпечний кут. Тобто він зараз забирає рекламу, бо до цього почули, що w0nderful, тобто Авік, на тачці, він може зараз запікати. Коли він розуміє, що тачка вже ізольована, його зараз б'ють, він віддає тачку і починає дивитися плент. Тобто його головна задача — це прикрити своїх тімейтів від потенційної загрози, там пік з плента, чи то авік може бути в пленті, бо не всі ж авіки будуть зараз як w0nderful за дефенс відігравати на тачці. Хтось буде сидіти в пленті, так, на гусі може за цими діжками, котрі ми зараз бачимо в скоп, і прикривати своїх тімейтів. Зараз буде така цікава флешка від w0nderful, я її, якщо чесно, вперше побачив, може, то я просто провтикав, але загалом він так впирається в куточок, цілиться ось на ту квіточку, котра є на будинку, і кидає. Вона достатньо гарна, залітає ось на цей бокс, сліпить авік на лонгу, сліпить ваших суперників, котрі тут підіймаються по КТ, а що найголовніше, ви під неї можете виходити, вона, так знаєте, типу як в докид флешка, котра не буде заважати вашим тімейтам, проте суперників буде флешити. Цікавий достатньо смок від JL, щоб допомогти своїм тімейтам вийти на лонг. Він зараз отак просто став біля ось цієї колони і цілиться, тільки ліворуч йому треба прицілитися, на ліву ось цю антенку, так. Jump throw.
Цей смок летить на лонг, закриває тут кут повністю, і його тімейти можуть спокійно під флешку, виходячи на лонг, не боятися про те, що їх хтось з цього кута пікне. Зараз буде цікавий молік від Алексі, він його накине в middle close і випалить ним всі кути. При цьому під цей молік можна буде спокійно запікати, чим і скористається iM. Давайте дивитися, ось цей кут Алексі стає, цілиться трошки лівіше цієї чорної крапки на стінці, і після того з гарного кроку накидує. iM чекає флешку, пікає широко, w0nderful вбиває NertZ, і при цьому, бачите, iM може наскільки широко вийти, щоб навіть закинути смок в КТ. Кути випалені, простір, щоб запікати на неочікуваність є, можна використовувати. Достатньо агресивна комбінація від HEROIC. NertZ зараз буде починати в мідлі, але він не те, щоб буде стрибати, там щось чекати. Він відкидає хаєшку на крос, дає смок глибокий в суїцид, проходить по ближній стінці і відкидає молік на пальму, після чого заходить в нижню тежку. В свою чергу, Декстер вже заліз на шорт, йому нічого не потрібно було більше робити, і він може собі спокійно забирати агресивно чи то нижню тежку, чи то, бачите, якщо молік не докинуть, з шорта взагалі пікати пальму і допомагати своєму тімейту реалізовувати агресію в нижню тежку. Загалом комбіна непогана, просто трошки розгубився тут снайпер. Якщо б він відіграв якось більш чітко, обрав собі один point, де пофайтитися, мені здається, HEROIC би вийшло тут переможцями в цьому файті. Зараз Декстер розуміє, що вони зробили багато динаміки в мідлі, під них зараз будуть NAVI реагувати. Так, він не зміг допомогти Нерцу, щось його там врятувати, розміняти. Все, момент пройшов, треба догравати ситуацію далі. Він розуміє, що зараз NAVI очікують те, що під лонгом і під Б ослаблені точки, і він просто, трошки почекавши шорт, відходить на лонг, просто з ножем, бачите, як стрибає, щоб якомога швидше відійти. Так, він багато кутів спіймав тут, але загалом нормально. Він приходить на старт, пікає банку, робить фраг, а біт його взагалі навіть не очікував. І після того NAVI, як бачите по радару, відходять з лонга, бо там вже небезпечно, там вже два гравці їх фокусують. Тому за віком гравці мають грати агресивно, динамічно і постійно розуміти наступний крок суперника. Хочу зайти трошки здалеку про цей момент. Дивіться, ви коли відіграли дефолт, ви після того намагаєтеся щось зробити по мапі, типу, або вийти шорт на А, так, або повернутися з шорта, впасти в мідл і зіграти мідл на Б, так? Чи відійти під лонг і сплітанути А. Ну, там, наприклад, залишити двох гравців в шорті і трьох гравців відправити в банку, виходити на лонг, тим самим сплітуючи А плент. Але на це все, на ці всі дії, потрібен таймінг, так, щоб відійти, зібратися, там, домовитися, там, секунд 15-20. Саме тому, після того, як ви зайняли шорт, треба трошки почекати, чи зможе суперник помилитися, так? Піти на тебе агресувати, помирати, чи взагалі витратить багато гранат, і ти від цього зміниш кол, так? Ну, буває таке.
w0nderful зараз буде допомагати iM займати ключову зону на мапі, це шорт. Вони займуть її, і w0nderful покаже: iM, сядь отут, бустани мене. Він буститься. І пам'ятаєте, скільки снайпери ось ці топові роблять? ZywOo, device, ось цей по парапетику тут проходять і скоплять шорт, намагаються відпікати когось, зібрати інфу. Та навіть в огляді на моєму каналі NAVI G2 я показував, як G2 круто перепушують шорт і збирають тут інформацію. Саме тому w0nderful просить буст, щоб законтрити потенційний перезбір інформації. В цей момент всі гравці NAVI, от семірка і вісьмірка, якщо бачите, типу на радарі, вони контролюють повністю підпуш ще й тешки, і лонга, і NAVI зараз мають повну перевагу по мапі, по інформації. І до чого я все це вів? Тут w0nderful поки що посидів, почекав, розуміє, що ніхто не йде перезбирати інфу, ніхто не йде помилятися, і вони собі спокійно можуть далі прийняти рішення, тому що ось ця позиція, напевно, останнім часом в меті єдина, котру прям стабільно перепушують. От раніше перепушували тешку повільно з Б-плента, деколи лонг перепушували, а зараз чомусь в меті постійний перепуш шорта. w0nderful це контрить, HEROIC нічого не можуть зробити по мапі, і NAVI розуміють все по інформації, що відбувається чітко, де що хто витратив яку гранату, де є vision у HEROIC, де його немає. Тому використовуйте ось цей буст, щоб просто спіймати свого суперника на тому, що він буде перепушувати, перезбирати інформацію.